Ще й півдня я прогаяв на цю дурну шахту, в якій я провтикав. Ех. Ну все, я більше не лізу в шахти. Хоча у мене є 4 золота, але... Ох. Ну добре, дивись. У них 6,5. О.
Та нічого ще виживеш.
Та я просто не зможу цей битися з ними. Я думаю, вже всі набрали на цей. На сет залізного.
А то в тебе ще нема?
Ну, є, але всі вже є. Так що в мене нема переваги, вовків немає.
Угу.
Ох.
Може, вовків, в принципі, там нема на карті.
Може і таке бути. Ай-яй-яй. Треба набрати сніжків, снігу. Або зробити сніговика, сніжків.
Сніжків.
І цей. І нехай він ходить.
Залізного голема, такого самого, як собаку, що бігав за тобою і всіх підкидав.
Ну, якби він бігав, ото було б класно. Так, я біжу по колу, бо я вже ж бачу знайомі ландшафти. <laughs> А собак не бачу. От собаки.
Вовків.
Вовки. Ну, собаки.
Ех, у нас же прохолодно стає нарешті.
А чо нарешті? Літо ж попереду тільки. <laughs> Де всі?
Тут.
Де всі? Хтось пише. <laughs> Так. Так, так. Я собі стрибаю по горам, їм м'ясо і сумую через кріпера.
Який помер.
Я вже обісрався.
Що там?
Каже цей Маркос, де всі? Я кажу, я за тобою.
<laughs> Да, плюс один до тролінгу.
Ох. О, така прикольна гора висока. Треба вилізти на неї і стрибнути. Класно. Хоч ніхто не вб'є мене. <laughs>
Угу. Залишишся непереможеним.
Ну то ти непереможений залишився. <laughs>
Та. Вбитий кріпером. Позорно.
Ну, кріпер це ж самий страшний монстр Майнкрафту, так що це якби нормально.
Ну да, він. Найбільше він мене.
Так я повбиваю курчат і помщуся їм за кріпера. О! І ще один. Помри. 49 стріл. Так треба бути уважним, бо я думаю, вже всі почали вилазити з своїх нір.
Угу. Всіх дістали вже.
Правда?
Всіх місця нема. Ні в кого не залишилось місця на компі.
Думаєш?
Угу.
А, ну, в принципі, всі казали зразу ж там в них їх 100. <laughs>
Так. Тільки я тут самий класний.
Ні, ну я записую це якістю там. Скільки там мобільного, я ж казав, 230 на 160 чи що. То я думаю, мені хватить.
Це щось мало.
Мало. Ну, простенький такий. Не цей.
360 може.
Точно. 360 на 200 і щось там. 30 може. Або 160, я не пам'ятаю. Ну, коротше, я думаю, нас зрозуміли.
Ну, коротше,
Така якість якраз буде нормальна, щоб всім нормально було видно. Я думаю, класно. Так, я щось не знаю, де я, не знаю, куди я.
<laughs> і біжи в центр. Я думаю, там весь двіж.
Ага, а я буду знати, де центр? Я вже не знаю, де я взагалі. Я стін не бачу. От якби координати були 0-0 в центрі, було б круто.
Угу.
Але я не впевнений. Знову якісь свині, дуже багато свиней. Ті самі, мабуть. Так, ну у мене є лук, правда? Це ж круто. Але я думаю, вже всіх є лук. О, у мене відро з лавою, оце круто. Я не думаю, що хтось брав відро з лавою. Але на відстані воно мені так як
Єй.
поможе так. О, кріпер.
Стріла розбиває вагонетку.
Угу. Я ніби знав навіть.
Я тільки що їхав, просто кріпера вбивав.
А, і сам цей.
На ходу. Та ні, просто вистрілив, нема куди вистрілити, вистрілив вагонетку.
Сам.
Ясно. Нормально. Знову якісь вівці кольорові тут. Сіра. Темно-сіра. Так, м'ясо кінчається.
Мняско.
М'ясо. Так.
Дивно, в чаті вже їх ніхто не пише.
А писав хтось щось?
Ну, там Поддон написав, що він дуже сумний, і ще там, ну, ті, хто померли, там писали.
Яма, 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 яма.
Яма, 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 яма.
Яма, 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 яма. <laughs> Це крута штука.
Крутий фільм.
<laughs> Так, добре, йдемо приблизно до 0-0. Я думаю, що... Бо я зараз мінус 100. О, ці гарбузики. Або не ці. І... Так, 50. 49, 48. О, я йду саме туди, куди треба. Взяти гарбуз. Ой, я викинув меч. <laughs>
Викинув меч, взяв гарбуз.
Я візьму гарбуз. Нема куди взяти. А, викину кирку.
Викинь шерсть. Це не... <laughs>
Ой, я викинув лук. <laughs>
Викинь шерсть, це тобі не Spellbound Caves.
Та я викинув. Я викинув. Чорна. Та ні, то читерська шерсть була, я цю вівцю вбив. Так не можна. <laughs> Так, ну що, підходимо до середини. Мінус 26, 0. Йо. Нема нікого. <laughs>
Шкода.
Слухай, а як така ідея десь тут засісти і цей? І сказати, йо, давайте всі в центр. <laughs> Зараз вилізу на ту гору.
Можна і так.
Ну, таку пагорб. І запропоную геніальну ідею.
Я геніальний. Я пішов копати пісок, не взявши з собою нічого.
Нічого. <laughs> Нормально.
Коробки. Зараз буду вбивати коробки.
Так. Оу. Мабуть, щойно або зробили reload, або цей, або мене дуже жорстко заглючило і кинуло трошки назад, дуже далеко. <laughs> Бо я вже виліз на гору і тут так дивлюся. Так, ну я зараз трошки закопаюся. І я думаю, гарна ідея. <laughs>
І головне шрифтом.
Ну-ну. Так, це буде моя стріляльна зона. До речі, треба було брати пісок, щоб зробити скло. <laughs>
Угу.
Але треба зробити ще і такий вихід якийсь екстрений, правда?
Вниз.
Угу.
Типу, воду поставити, всі діла, яка потім за пару секунд закриється, механізм з редстоуну.
Ага, ну да, нормально. Так, добре, я зараз сяду тут. З цього боку відкрито. До речі, можна навіть зробити таку круту штуку. Як робив Ісо. Може, ти бачив цей. На півблоки ставив. Ой, я викинув стріли. І вони пропали. А ні, появились.
Ну, півблоки, і що?
Ну, таким чином ж там прикольно дивитися з цього місця. Але не прикольно. Якби видно з нього звідси на всі боки. От. Але попасти туди в нього тяжко.
Де пише напрямок? Бо я щось заблудився.
Напрямок. Який?
Ну, коли нажимаєш F3.
Ага, зараз скажу. F, бачиш? X, Y, Z, F.
А, та. Мені.
Так, зараз запропоную свою ідею.
О, ні, я заблудився.
О, погодились. Маркос погодився.
На 0?
Угу, doctorjuta погодився. Ну, круто, тепер тільки сидіти і цей.
Чекати.
Чекати, але я тут на горі просто стою сам, може, це і не дуже розумно. Йо. <laughs> Як ти думаєш? О, ще й залагало, клас, і мене знову відкинуло назад. Так.
У мене дуже багато лопаток. <laughs>
Так, зараз я цей промальовування включу. О, усім пока, хтось вийшов. Спадки пора.
То, дітки.
Спадки. Так, render distance поставимо на трохи більше середнього. Ніч. Всі зранку на спаун. Тобто на спаун. На 0-0.
А де спав?
А, на 0-0. Нормально, уточнив.
Блін, ну вони ж можуть виграти. Маркос і...
Угу.
Блін, тепер забуваю постійно,
Ріфл.
який в нього нік.
А. Так. З цього боку нормальний в мене кругозір. Так. Ендерменчик. Ніби нікого не видно. Треба заховатися. Це, мабуть, або найрозумніша, або найтупіша ідея. Оце сісти тут прямо на центрі і чекати всіх.
<laughs> Да.
Бо якщо всі зараз прийдуть, побачать мене, то мені тут гаплик. Але я просто взяв вгорі, вкопався, на всі боки висунувся, викопав ці бійниці.
Угу. <laughs> Але ще треба цей, як воно, екстрений відхід.
Нема.
В одну сторону дорога.
В одну. Якщо цей зажмуть мене тут, то мені хана. Так, добре, тоді я, мабуть, зараз прокопаюся трошки вниз. І якщо що, залізу туди і цей. О. І там shift нажму і буду сидіти. <laughs> Або копати вниз.
Ну, тобі просто треба зробити якийсь відхід звідти.
О! Я згадав про Ctrl. <laughs> Так, це чесно.
А. Ну, здається, так.
Але все одно не цей, не видно, бо навіть якщо я так далеко. Де Юта? Вийшов. Так. О, стоп, хто це? Кріпер. Кріпер це... Гарбузики мої.
Я желізо знайшов.
Круто. Ну, скоро ранок. І буде, мабуть, якась цікава битва. Надіюсь. Дуже.
Я теж.
Так, в мене на один бік дуже поганий огляд. Треба якось прокопати тут.
Зомбе. Ти чо?
Північ, північ. Зараз північ.
Блін, я впав, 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 впав.
Ой, в мене щось заглючило.
О, ні. Чого все глючить?
Так. О, ніби не видно нікого, люди. Зомбі йде. Було б непогано відійти трохи далеко і подивитися, який цей. Як тут видно цю гору, чи вона тут... Бо я трохи снігу розкопав. Так, кріпер! Треба тікати. Кріпер доганяє. Я краще буду від нього тікати, бо цей.
Блін, він стоїть, а потім цей бах і біля мене вже, знаєш? Трошки глючить.
Угу. Глючить їх трошки. Ну, сервер підлагою.
Йой. Йо!
Не помри.
Вау, я, мабуть, зараз помру. Кріпер вибухнув, але в мене ще життя тримається.
Не помри.
Прикол, кріпер вибухнув прямо біля мене. І скелет. Йо! Не попав. Так, я тікаю і я закопуюсь.
Тікай. І не висовуйся.
Ох, блін, класно так продумав. <laughs> Але здійснити не вийшло. Ех, ну нічого, зараз я буду сидіти тут. <laughs>
І чекати.
І вилізу в потрібний момент. Так, залишились Маркос, Ріфл і doctorjuta.
Так.
Треба доктору Юті написати у скайпі, що давай там змовимось. <laughs>
Угу.
То я в самому гіршому зараз становищі.
Ну чого?
3,5. Цей. Ріфл 6,5.
Шкода.
Я безпально запитав, чи вже день. <laughs>
Ну, вони ж не знають, де ти є.
Ні, ну просто я цим виказав, що я не знаю. Але ні, ще ніч. Ранок пишуть. Я цим виказав, що я в тому. Під землею.
Ну та, але ніхто ж не знає, де іменно.
Так, видно, що ніби світає, але цей. Але наверх і лізти не хочеться дуже. Якщо там є ще хтось. Монстри якісь. Ох, так, ну перекусимо, це буде остання битва, мабуть, зараз.
Угу. Надіємось, бо це вже ого скільки часу. Вже третя година пішла.
Ого. Так, ну все, я вилажу і йду вбивати. Я йду сіяти зло.
Месть. Зло.
О, класно, прикольно, що заглючило переді мною.
21 гігабайт вільного.
Так, мені треба ж. А, мені треба пісок.
Так, я виліз, я боюся. Гов.
О, ні. Ти виліз.
Так мені на білому фоні не круто бути, правда?
Угу.
Сховаюся за дерево зараз. Так, треба вияснити, де цей, куди мені йти. Який бік?
Дольчик говорив про на наступний раз, щоб було рандомно, розкидали по групах.
Так само, як цього разу. <laughs> Ну добре, зробимо так, як цього разу. Ох.
Ну, блін, ну все рівно хтось попаде там з Дольчі.
Так. Я зараз ховаюсь в ліс. В лісі це нормально. Так, в який бік іти? Не в той бік іду взагалі. О, я вже далеко відійшов. Отуди.
Ти втікаєш від них?
Та ні, я просто відійшов чогось і так. Все далі, далі. Ми вже тут. О, для чого писати? Так не цікаво. Якщо це правда. <laughs>
Скажи, я теж. І дай якісь там координати свої.
Та ні, не круто. О, цей. Ось по снігу так напряжно ходити. Здається, ніби він сповільнює трохи.
Угу. Ні, він мене найбільше цей звук. Ніби хтось.
Ну, я то не чую. Так, де я зараз? 137... 136. Дуже близько. 100 блоків, це ж фігня, правда?
Угу.
3. Лук. І намагатися триматися за деревами. О, я когось бачив.
Контрол.
Вівця. <laughs>
Як добре, що поки що у мене тут нікого нема в світі.
Ой, щось FPS впало. Стоп. Бачу когось.
Disconnect, connect.
Мочем.
Уря.
Йо, в діамантових штанішках, там битва, йо. Doctorjuta помер від Маркоса. <laughs>
Ти добивай останнього.
Поставали. Пишуть. Йо, то це виходить я один проти них двох.
Оу.
І я не розумію, чи в мене зараз глючить, чи це це. Чи це я просто. Ох.
Якщо ти помреш, це...
Зараз я цей від'єднаюся і бігом приєднаюся, я думаю, це буде чесно.
Угу.
Опа.
Я мушу це бачити.
Так, вони мене побачили. Діамантовий меч, мені хана.
А, ні.
Мене зараз вб'є Маркос. Ох, як же страшно.
Ти...
А, я помер.
О, блін.
Ох.
А де ріф? А в ріфл що?
Є, обоє вони виграли. О, я старався.
Г.
Ах.
Ну що ж, будемо закінчувати.
Може це якби всі в скайп.
Окей. Я виключаю запис.
Давай. Ні, там може ще там. А.
Оце герой. Герой. Це я виключу.
Угу.
Давайте всі скайп.
А, вже вийшли. <laughs> Точно. А.
Дзвони групі. Не...
Та зараз, ну добре, просто щоб не. Ну давай. <laughs>
Ну, воно мені щось каже, що не вдалося зателефонувати.
Ага. Так, я один лишився. <laughs> Ох, добре, я виключаю. Так, треба якось закінчити класно. Отже, я там старався, і я старався, але я. Ну, я хоч третій помер. От так от. <laughs>
Ти взагалі давно помер другий.
Третій з кінця.
Ну.
Добре, давайте всім бувайте, я старався. Зустрінемось в наступному сезоні. Ох.